Да, але це жахлива історія теж про те, як він був підвішений на ремінь зі свого плаща, і як всю цю смерть намагались перекрити історіями про самогубство, про те, що він там був чимось хворий, чи алкоголік, чи ще хтось. Ну, це жахлива правда, знову ж таки, тих часів. І коли взагалі його знайшли через місяць лишень, коли не дозволили рідним писати будь-які звернення, виставляти будь-які оголошення, писати про весь той біль і шану Івасюку, коли людям не дозволили йти на його поховання. Ну це ж взагалі це людина з величезним ім'ям, яка ну, могла би ще стільки років творити, могла би ще стільки років творити в незалежній Україні.